Добрий день, шановні громадяни! Вас вітає фахівчиня відділу Нижньосірогозьке бюро правової допомоги Каховського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Садловська Олена. У нашому житті бувають випадки, коли наші рідні залишають нас, відходячи у вічність. І це, на жаль, є неминучим. Через певний час постає питання, що робити з майном, що залишилося після смерті особи. Нерідко громадяни не знають, які документи необхідно зібрати, в які строки звернутися до нотаріуса, щоб оформити спадщину. Як показує практика, дуже часто громадяни оформлюють спадщину на земельні паї. Тому сьогодні ми з'ясуємо, що необхідно робити, аби правильно та своєчасно оформити спадщину на земельний пай. Та спочатку розберемося, що являє собою спадкування. Це перехід прав та обов'язків від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб-спадкоємців. Спадкування здійснюється двома шляхами – за заповітом або за законом. У разі відсутності заповіту, визнання його недійсним, неприйняттям спадщини або відмову від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини, здійснюється спадкування за законом. Спадкоємці за законом поділяються на декілька черг, а саме: перша черга – діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки. Друга черга – рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як з боку батька, так і з боку матері. Третя черга – рідні дядько та тітка спадкодавця. Четверта черга – особи, які проживали із спадкодавцем однією сім'єю не менше як п'ять років до часу відкриття спадщини. П'ята черга – інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно. Отож, для того, щоб оформити право власності на земельну ділянку у порядку спадкування, спадкоємцю необхідно здійснити наступні дії. Подати державному або приватному нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Така заява подається особисто нотаріусу за місцем відкриття спадщини. До даної заяви необхідно додати наступні документи: свідоцтво про смерть спадкодавця, документи, що посвідчують родинний зв'язок спадкоємця зі спадкодавцем. Це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, паспорт, ідентифікаційний код спадкоємця, оригінал документів, які підтверджують факт володіння спадкодавцем пая, тобто державний акт права власності на земельну ділянку, що спадкується, сертифікат тощо. Заповіт, якщо такий є, довідку про нормативну грошову оцінку земельної ділянки, витяг з позаземної книги та довідки про відсутність обмежень чи обтяжень. Цей перелік документів не є вичерпним.
Для прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини. У разі пропуску цього терміну доведеться звертатися з позовом до суду і надавати вагомі аргументи, що підтверджують неможливість оформлення спадщини у відведений законодавством термін. Шановні слухачі, зверніть увагу, якщо спадкоємці не звернулися до суду або ж суд не задовольнив вимогу про продовження строку для прийняття спадщини, то така спадщина в судовому порядку може бути визнана відумерлою і перейти у власність територіальної громади. Якщо заяву про прийняття спадщини подано вчасно, то після закінчення шестимісячного строку з дня смерті спадкодавця необхідно звернутися до нотаріуса, якому раніше було подано вищевказану заяву, із заявою про видачу свідоцтва про право на спадщину. Нотаріус, в свою чергу, зобов'язаний зареєструвати право власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. З цього моменту особа є повноправним власником успадкованої земельної ділянки. Сподіваюсь, що моя розповідь стала для вас корисною та цікавою. За більш детальною інформацією, будь ласка, звертайтеся до центрів чи бюро надання безоплатної правової допомоги. Дякую за увагу.